З нами відеозв'язком Ігор Рейтерович, політолог. Пане Ігоре, слава Україні! Рада вас бачити.
Героям слава, доброго дня.
Пане Ігорі, власне, давайте розпочнемо нашу розмову з восьмого пакету санкцій. Вчора вже його обговорювали, але не погодили, не узгодили його. Попередньо кажуть, що хочуть це зробити до 6-7 жовтня. Чи вдасться, як ви вважаєте, от все-таки погодити восьмий пакет санкцій? І що стало тим каменем спотикання, чому його от, власне, не погодили ще вчора?
Ну, там є питання з боку кількох країн, які стосуються граничної ціни на нафту, і, в принципі, воно завадило достатньо оперативно за це проголосувати. Питання навіть не в тому, що вони виступають проти цієї ініціативи, проти цієї ідеї. Питання в тому, що є різні підходи стосовно якої ця ціна повинна бути. Або, якщо вона приймається, ну, на рівні, як виступають більшість країн Європейського Союзу, які механізми компенсації будуть там закладені для цих країн. Ну, там старі наші знайомі, Угорщина присутня, Кіпр там, в принципі, є, кажуть, там Мальта доєднувалася, ну, тобто Греція, тобто це не країни, які там є лідерами Європейського Союзу, але оскільки діє ще оце консенсусна ця взаємодія, вони користуються цією ситуацією і намагаються виторгувати просто для себе якісь максимальні ну, економічні преференції, які їм дозволять, на їхнє переконання, як вони кажуть, ну, зменшити отой тиск, який буде, ну, на їхні країни після того, як ця гранична ціна буде запроваджена. Всі інші питання, вони там особливого занепокоєння чи якоїсь дискусії не викликають, але ми повинні чітко розуміти, що восьмий пакет є також проміжним пакетом. Тут треба вже готуватися і до 9-го, і до 10-го на фоні всіх тих останніх рішень, які приймала країна-агресор.
Пане Ігорі, власне, якщо будемо говорити ще про одну топ-новину останніх днів, це рух України до НАТО. І, власне, 10 країн одразу вже підтримали прискорену цю процедуру, пришвидшену на шляху до НАТО, так? Неоднозначна позиція у Болгарії. Вже сьогодні мали заяву з Туреччини, де вони говорили про те, що вони не будуть блокувати вступ України до НАТО. І саме перемовини, обговорення, точніше, щодо руху України до НАТО має бути у жовтні. Спершу це на рівні послів, а потім вже після зустрічі у форматі «Рамштайн» вже будуть то обговорювати міністри оборони. Пане Ігоре, яким ви бачите шлях України до НАТО? Скільки часу він може тривати? Які перепони можуть бути на цьому шляху?
Дивіться, я тут не є якимось таким захмарним оптимістом. Ми повинні чітко розуміти, що в найближчий час ми не зможемо стати членом НАТО, особливо до тих пір, поки ми ще не повернули там більшість своїх територій. Я не кажу всі, я кажу про більшість, да? Тому що оця мантра, яку дуже любила розповсюджувати російська пропаганда, що до НАТО не приймають країни, які мають якісь територіальні конфлікти чи претензії з іншими країнами, ну це повна дурня. Чому? Тому що там є, наприклад, Туреччина і той же Кіпр, які мають територіальний конфлікт один з одним, але це не заважає їм бути членами НАТО.
Тому тут ключове питання – це зараз починати таку, знаєте, марудну бюрократичну роботу, спілкуватися з усіма країнами різними каналами, спираючись на ту підтримку, яку ми вже маємо, і зосередитися на тих країнах, які займають, ну, для початку не відверто негативне ставлення щодо вступу України до НАТО, а такі країни є, тому що Угорщина, ми ж розуміємо, яка її є позиція. А є країни, які вагаються, які для себе ще не визначили. Треба спочатку попрацювати з ними, довести переконливо, да, чому Україна в НАТО є дуже вигідною історією для цих країн в контексті захисту і в контексті багатьох інших речей. А потім, коли ми будемо мати підтримку як мінімум ну, двох третин країн, які є членами НАТО, ну, це приблизно 20 країн, тоді ми зможемо вже говорити про роботу з країнами, які є лідерами, з країнами, які мають якісь геополітичні моменти, які пов'язані зі вступом з Україною, ну або країни, які <clears throat> займають відверто негативну позицію на кшталт Угорщини. Їм просто складніше буде не звертати увагу, що Україна вже здобула певну підтримку. Тому от зустрічі якраз в форматі міністрів оборони є дуже важливими. Тому що я переконаний, що якраз серед міністрів оборони навряд чи є люди всіх країн НАТО, є люди, які проти <laughs> вступу України до цієї організації. Але це міністри оборони. На жаль, вони не тільки вони приймають рішення, приймають рішення взагалі лідери цих країн, парламенти, там, ну, там ціла система, вона відповідним чином може бути вибудована. Але якщо ми будемо мати консенсус на рівні міністрів оборони, ну це вже буде дуже гарним кроком, який допоможе нам більш активніше ну, робити наступні кроки на шляху інтеграції до Альянсу. Але цей шлях, він буде достатньо складним, він не буде швидким, але дуже добре, що ми про нього оголосили, тому що ми таким чином м'яч перекинули на поле НАТО, а на фоні особливо успіхів наших Збройних сил, дай Боже, щоб вони продовжувалися надалі, не зупинялися. Да? От консенсус стосовно прийняття України, він буде тільки зростати. І, до речі, чим більше істерити буде Росія, чим більше вона буде бряцати зброю, в тому числі ядерною, тим більше країн будуть схилятися до думки, що треба припинити оці якісь дипломатичні ігри, треба приймати Україну, треба обіцяти їй свою допомогу і сподіватися в тому числі на допомогу Україні. Тому що подобається це комусь чи не подобається, на сьогоднішній день українська армія є 100% найсильнішою армією, принаймні на європейському континенті. Ну, можливо, окрім британської армії, там своя специфіка, да? І армії, ну, наприклад, там турецької, вони були другою армією в НАТО донедавна, але це, ну, більшою мірою вони там відносяться не до Європи. В Європі безпосередньо в контексті Європейського Союзу Україна на сьогоднішній день має найбільшу і найсильнішу армію. Я думаю, що маленькі країни, вони це чудово враховують і про це не забувають.
Пане Ігоре, а як ви вважаєте, от заява України про те, що ми хочемо вступати у НАТО, так, фактично це було такою своєрідною відповіддю на оці псевдореферендуми, які проводив Путін на тимчасово окупованих територіях. Чи була вона несподіванкою для самих членів Альянсу, для керівництва його та й загалом для цивілізованого світу?
Ну, я схиляюся до того, що це не було погоджене рішення, і це було видно з прес-конференції генерального секретаря НАТО Столтенберга, який, в принципі, ну, він якби правильні речі казав, але ці ті речі, які ми чули і до цього. Да? Тобто видно, що такого конкретного погодження з приводу цієї ініціативи не було. Але це дуже важливий крок, його треба усіляко вітати, навіть попри те, що ми там не дуже це обговорили з союзниками, тому що, по-перше, будь-яка демократична країна може це робити, ні з ким особливо не радячись. Це позиція країни, ми її висловили публічно, це раз. По-друге, вона прекрасно спрацювала з точки зору перебивки тієї інформації, яку запускала на той момент Росія, що вона анексує частину території України. Вся їхня оця побєдобєсія, яким вони люблять займатися, воно потонуло просто на фоні цієї заяви, що Україна офіційно звертається до НАТО і починає хай довгий, але тим не менше шлях інтеграції до Альянсу. І вони змушені були обговорювати більшою мірою цю заяву і те, що їм скоро прийдеться мати справу з НАТО. Хоча в їхніх бредових фантазіях вони з НАТО вже воюють давним-давно, з 24 лютого. Просто НАТО про це нічого не знає. Але це дуже гарно спрацювало. Ми цю ініціативу, до речі, підтримуємо до сьогоднішнього дня, тому що, ну, у росіян вибили певною мірою навіть козир їхньої пропаганди, які вони намагались там розганяти. Да? Якщо ви звинувачуєте нас, що тут воюють військові НАТО, то чому ви тоді стерете, що ми збираємося до НАТО вступати? Путін же казав всім, що його головна мета, щоб Україна ніколи не була членом НАТО. Він зробив все для того, щоб ми якомога швидше подали заявку. Да? І подали заявку, причому від влади, яка казала, що це дуже довгий шлях, треба референдум. Ну, це до війни було, я підкреслюю. Тому рішення президента, Офісу президента, всіх людей, які це спланували, воно було абсолютно правильним, воно було вчасним і воно дозволило нам перехопити інформаційно-психологічну ініціативу.
Пане Юрію, власне, якщо говорити про 30 вересня, було ще одне рішення. Україна не буде вести перемовини з Росією, допоки там диктатор Путін очолює безпосередньо державу, країну, так? І сьогодні вже був указ, що офіційно, що ми перемовини вже з Росією вести не будемо. Що ви з цього приводу скажете? От яким чином загалом, тобто ми фактично зараз розуміємо, що вирішуватися все буде на полі бою, і тепер вони не будуть маніпулювати тим, що от вони хочуть перемовин, ми не хочемо, чи ж навпаки?
Дивіться, я уточню, в цьому рішенні записано прямим текстом, яке було сьогодні введено в дію указом президента, що Україна не буде мати справу з президентом Путіним. Тобто, в принципі, це, знаєте, тут цей указ, він виконує кілька цілей, знов-таки. Перше, слова в нас не розходяться з ділом. Президент ще кілька тижнів назад неодноразово публічно, в тому числі в розмовах з міжнародними партнерами, говорив, що якщо Росія проведе так звані псевдореферендуми, анексує ці території, жодних перемовин з Путіним не буде. Сказав, зробив.
Нас ніхто не зможе звинуватити, що ми, значить, міняємо свою там позицію, і в нас слова розходяться з ділом. Це перший момент. Другий момент. Ми закидуємо певною мірою таку, знаєте, міну сповільненої дії на територію Російської Федерації. Тому що ми знаємо, що там є достатньо багато людей, в тому числі в оточенні Путіна, які хочуть закінчити війну, які розуміють, що війна програна, і все, що зараз відбувається, це просто агонія, яку можна розтягувати на дуже довгий період часу. Але кінець зрозумілий. І ми таким рішенням говоримо: окей, нема проблем, ми можемо сісти з Росією колись за стіл перемовин. Звичайно, після виконання якихось наших умов, але тим не менше, але це не може бути Путін. Робіть, робіть все для того, щоб це не був, наприклад, Путін. Да? І знов-таки, така заява, вона для наших союзників підтверджує серйозність наших намірів, що ми будемо робити так, як ми говорили, а у союзників не залишається іншого вибору, ніж підтримувати Україну. До речі, дуже показово, що практично, ну, указ був сьогодні, але заява була кілька днів назад ще зроблена Зеленським. Практично день в день співпала заява, ну не заява, а інформація щодо того, що Байден звернувся до західних, ну, партнерів, до Європейського Союзу і сказав їм, що ви повинні, як і ми, підтримувати Україну стільки, скільки потрібно, доки вона не переможе. Тому що, розумієте, іншої б заяви не було, якби ми говорили, ну ми можемо сісти за стіл перемовин, ну ми думаємо, ми однозначно показали, і це певною мірою, ну, в гарному розумінні дисциплінувало наших партнерів, бо вони зрозуміли, що Україна хитатися не буде, якщо не буде хитатися Україна, в них не залишається іншого вибору, ніж нас підтримувати.
Пане Ігоре, ну і власне вже з 1 жовтня запрацював закон про ленд-ліз, так, і поясніть, будь ласка, простіше. Це означає, що ми отримуємо більше зброї, фінансову допомогу, до прикладу, економічну, гуманітарну допомогу. Коли це має бути? Якщо закон запрацював вже з 1 жовтня, тобто коли можемо вже розраховувати, до прикладу, на перші партії, які будуть йти саме за цим законом?
Я думаю, що це буде в жовтні. Питання тільки, ну, в асортименті того товару, який ми будемо отримувати, тієї продукції, яка буде надходити, вона, зрозуміло, буде в першу чергу військово-технічного призначення. Але ви, ну, фактично вже перерахували, що там будуть ще і інші види допомоги. Там не лише військова техніка, там можуть бути в тому числі гроші, якась інша допомога, яка нам буде надаватися. Але що робить ленд-ліз? Ленд-ліз робить найголовніше. Він відкриває для нас можливості отримувати ту зброю, яку ми не отримували раніше. Наприклад, танки, там бронетранспортери, хоча бронетранспортери Сполучені Штати нам поставляли. Ну і врешті-решт ракети тієї дальності, які для нас є, ну, максимально необхідними, там на 300 кілометрів. Я думаю, що зрушення по цьому плану, ну, вони вже почнуться і почнуться в жовтні, в листопаді місяці. Єдине, що тепер, скоріш за все, ми про прибуття цієї техніки і цієї допомоги будемо дізнаватися не наперед, а будемо дізнаватися по вою на болотах, коли вони почнуть кричати, що щось по нам вдарило, ми не зрозуміло що, або ми бачили під якимось там черговим звільненим українським містом танки «Абрамс», які Сполучені Штати поставили Україні. Тому зараз ця допомога почне надходити швидше.
Це плюс цей же закон дозволяє брати в тому числі цю допомогу з запасів, які є у армії Сполучених Штатів Америки. Я нагадаю, що в них в запасах є, наприклад, багато хаймерсів. І от ті 4 установки, які будуть в найближчий час передані, я думаю, що це не останні хаймерси, які будуть поступати в найближчий час в Україну. Тому ленд-ліз вже починає працювати, але він вийде на таку, знаєте, максимальну потужність все ж таки через кілька місяців. Хоча зміни ми відчуємо вже і зараз, і ці зміни будуть достатньо відчутними.
Пане Ігоре, ну і власне The Times вони опублікували безпосередньо статтю з приводу того, що Путін може влаштувати демонстративний підрив ядерної зброї на кордонах України. Спершу це йшлося про узбережжя Чорного моря, а згодом вже почали говорити про те, що це можуть бути найбільш багатолюдні українські міста, зокрема такі як Київ, Львів, до прикладу, чи Одеса. Пане Ігоре, як ви вважаєте, наскільки це реально і чи дійсно вони вже от можуть застосовувати тактичну ядерну зброю?
Ну, це реально, ми повинні це враховувати, що Путін, ну, настільки неадекватна людина, ніхто не вірив, що він може почати широкомасштабну війну проти України, він це почав. Хоча це абсолютно ірраціональний крок, неадекватний крок. Тому щось подібного можна, звичайно, очікувати, хоча ймовірність на сьогоднішній день є невисокою. З двох причин. Ну, по-перше, знов-таки, значна частина людей з його оточення, в тому числі ті, які мають відношення до військової сфери, вони категорично проти цього виступають, тому що вони розуміють, що це випустити джина з пляшки. І вони не впевнені, що це можна буде зробити таким чином, щоб не зашкодити самій Російській Федерації. Це раз. І по-друге, є ж тиск з боку, в тому числі і партнерів або країн, які нейтрально ставляться до Російської Федерації, наприклад, Індії або Китаю. Тому що для них порушення таке кричуще світового порядку є вкрай небезпечною тенденцією. І мені здається, вони Путіну неодноразово вже передали всі можливі попередження і сказали, як вони будуть діяти в цьому випадку. Ну і третій момент, ті ж Сполучені Штати закритими каналами, мені здається, чітко показали Росії, що Захід може відповісти і без використання ядерної зброї, знищивши російську армію як мінімум в Україні, або в тому числі і в тимчасово анексованому окупованому Криму. І десь ця погроза, вона дійшла принаймні до голів генералітету, і вони не дуже хочуть це робити. Але ми не повинні, звичайно, розслаблятися, ми повинні готуватися до будь-яких сценаріїв, діяти десь превентивно, певною мірою на випередження і ну, вірити в найкраще, але, я кажу, там готуватися до найгіршого. З іншого боку, я, наприклад, особисто не дуже вірю про удар на якісь великі міста, ну, тому що це взагалі не піддається жодній логіці, і це навіть не зможна буде пояснити якимось чином російському електорату. А от варіанти щось на кшталт підриву бомбу десь високо в повітрі, щоб вивести, наприклад, там супутники, там системи зв'язку з ладу і так далі, він можливий, або десь там над Чорним морем. Оце ті варіанти, на які Росія може піти. Розумієте, вона діє по принципу ескалація заради деескалації, що ми, типу, це зробимо, і Захід почне вимагати від України сісти за стіл перемовин. Але судячи з реакції Заходу, реакція буде інша. Ну, реакція на ці заяви, вони відреагують по-іншому. І росіяни це зрозуміли, і тепер не знають, що їм робити далі. Зверніть увагу, у них навіть істерія ця ядерна трошки зменшилася, тому що вони не побачили того, на що розраховували, і тепер вони не знають, як себе поводити далі. Тому що вони кричали, кричали, а Захід відреагував не так, як вони сподівалися. І тепер вони в певній прострації думають, як з цієї ситуації виходити. Але кричати, продовжувати вони будуть, махати цією палицею вони будуть, сподіваючись, що це принесе їм якісь дивіденди.
Ну і, власне, певно, на те саме, пане Ігоре, сподівається Білорусь. Бо сьогодні от Лукашенко, він заявив, що Білорусь участь у спеціальній воєнній операції берет і навіть не прячеться. Але, на відміну від росіян, вони не йдуть сюди вбивати, вони взагалі білі і пухнасті, ну, але участь вони у спеціальній військовій операції таки беруть. Разом з тим, сьогодні на Варшавському безпековому форумі міністр оборони Польщі Маріуш Блащак, він заявив, що про те, що режим Лукашенка має нести однакову відповідальність з Російською Федерацією за війну, бо вони теж причетні до вбивств цивільного населення і руйнування, зокрема. Пане Ігоре, і, власне, ще було сказано про те, що, зокрема, європейська спільнота і загалом цивілізований світ шкодує Білорусь, у санкційному списку немає, до прикладу, саме якихось підприємств Білорусі чи ще чогось. Як ви вважаєте, чи може стати Варшавський безпековий форум отією відправною точкою, від якої, до прикладу, санкційний тиск посилиться і на саму Білорусь?
Ну, він повинен посилитися. Я сподіваюся, що такі заяви вони призведуть до якихось конкретних результатів. Тому що, знаєте, тут Захід зайняв просто таку позицію. Всі ж розуміють, чим займається Лукашенко. Він не хоче дійсно вступати в пряму війну з Україною, тому що він розуміє, що йому буде кінець. Йому буде кінець або з боку України, або йому буде кінець з боку тієї ж Російської Федерації, яка тоді просто його знесе і поставить якусь там фігуру, яка повністю буде Росії підконтрольна. Тому він такі заяви робить. Він же як сказав, що ми беремо участь в операції, прикриваючи Росію від вторгнення з боку країн НАТО. Ну, от такі, да? А те, що там, ну, дійсно бомбардують нашу територію, вбивають, і війська взагалі заходили з території Білорусі російські, ну, він якось про це забув, але не забули ми. Тому я думаю, що поруч з посиленням цього санкційного тиску, все ж таки Лукашенко поки що Захід залишає маленьку шпаринку на те, щоб він зрікся цієї максимальної співпраці з Путіним і, ну, зробив правильний вибір. І мені здається, що коли на Росії у Путіна взагалі ситуація буде вже катастрофічна, Лукашенко так і зробить. Він зістрибне в останній момент, скаже, що він завжди, бачите, робив все для того, щоб не втягнули Білорусь в війну, усіляко уникав цієї там мобілізації, своєї армії там і так далі, і тому подібне, і взагалі намагався якось там лавирувати між Заходом, скажімо, там і Російською Федерацією. Поки що йому це вдається, але це не знімає того факту, що коли ми переможемо Росію, зрозуміло, що ми повинні в судах ініціювати, в тому числі справи в міжнародних судах, наслідком яких повинно бути притягнення до відповідальності Лукашенка, його найближчого оточення, які віддавали вказівки для введення російських військ на свою територію, ну і, по суті, відкрили кордони, вдарили нам в спину, да, тому що ми не думали, що Білорусь піде саме на відкриття такого кордону. Ну, будемо спостерігати, але він буде зараз все робити для того, щоб все ж таки прямої участі у війні уникнути. Це треба розуміти. Да? І, можливо, в цьому плані Захід і не хоче його добивати остаточно санкціями, щоб, знаєте, щоб в нього залишалася якась ілюзія, що він може ще пропетляти і, в принципі, зберегти свою владу. А для нього це найголовніше.
Пане Ігорю, давайте далі будемо говорити про внутрішні справи. Зокрема, останнім часом дуже багато інформації маємо про те, що в Україні хочуть націоналізувати активи Росії. І, власне, на найближчому засіданні Верховної Ради вони мають підтримати саме цю націоналізацію. Пане Ігоре, наскільки це складний або легкий процес, наскільки він довготривалий і чи, до прикладу, достатньо там місяця-два, щоб завершити цю націоналізацію? Що це загалом означатиме?
Ну, я взагалі трохи здивований, що в нас на це звернули увагу тільки зараз, тому що взагалі-то ці процеси треба було запустити на другий день після російського вторгнення, після початку широкомасштабної війни. Але, можливо, руки не доходили і так далі, але це не така насправді складна справа. У нас дуже є багато активів представників російського бізнесу, які є в Україні. Вони дійсно повинні бути націоналізовані, виставлені на конкурс, ну, наприклад, там продані. Це дозволить певною мірою наповнити і державний бюджет. Можливо, хтось з західних партнерів захоче в ці об'єкти там інвестувати. Плюс це, знаєте, буде сигнал, в тому числі і російському бізнесу. А послухайте, у багатьох олігархів тут були дуже серйозні інтереси, вони мали дуже багато тут підприємств, активів і так далі. Про те, що вони на війні тільки втрачають, і Путін їм жодним чином не зможе нічого компенсувати. Тут є ще інша історія. Ну, були натяки на те, що якщо російські олігархи офіційно зрікуться, скажімо так, російського режиму, вийдуть з країни, там перерахують якісь кошти на підтримку України і так далі, то в принципі тоді конкретно по кожному можна приймати якісь рішення стосовно там збереження їхнього бізнесу, але вони повинні це публічно оголосити і публічно про це заявити, да, що вони відрікаються там від путінського режиму, вони завжди були там проти і так далі. Наскільки мені відомо, на сьогоднішній день жодного такого олігарха немає. Навіть ті, які обіцяли перерахувати мільярд доларів Просто на рахунок в Україні, щоб Україна сама вирішувала, що робити. Вони навіть при цьому не вимагали, щоб в них нічого там не забирали. Ну, це власники Альфа-банку, наприклад, і так далі. А просто як жест доброї волі. Але дуже правильна була позиція нашої влади, що ми в такі ігри не граємо. Якщо ви хочете зберегти бізнес, будь ласка, зробіть офіційну заяву. Офіційну заяву, покажіть, що ви не будете мати нічого з російським режимом, а знаєте, а залишатися в Росії, при цьому давати мільярд Україні, сподіватися, що в тебе в Україні залишаться активи, ну це неправильна абсолютно позиція, дуже добре, що ми від цього відмовилися. Тому я думаю, що в найближчі буквально місяць-два всі активи, вони і так вже переписані, вони дійсно будуть націоналізовані по процедурі, це важливо, щоб воно пройшло все по закону, що треба, там апеляція, рішення, можливо, там Верховного суду. А після цього можна говорити про початок якоїсь нової великої приватизації в Україні. Навіть під час війни, повірте, будуть бажаючі ці підприємства купити і таким чином підтримати наш бюджет.
Пане Ігоре, дякую вам за те, що ви долучилися сьогодні до нашого етеру. Дякую, що знаходите вільний час, щоб поспілкуватися з нами та нашими телеглядачами. Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком був Ігор Рейтерович, політолог.